Ваш стиль – це не випадковість, а стратегія. І якщо саме ви створюєте своє майбутнє, то одяг має масштабувати це майбутнє. У цьому відео я розкажу вам про 10 кроків, які допоможуть вибудувати систему до вашого персонального стилю. Стиль – це не лише про одяг, сумки та взуття. Це про те, хто ви є. Це система фільтрів для щоденних виборів. Саме від цього буде залежати, як ви себе презентуватимете. Якщо цінність, елегантність та свідомий погляд на життя, рішення, чіткі фактури та стримана палітра, висока якість. Якщо ж це креативність, то сміливі рішення та фактури. Подумайте, які ваші основні цінності. Проаналізуйте свій спосіб життя. На початку роботи зі своїми клієнтами ми завжди складаємо колесо балансу вашого лайфстайлу, де усі сфери життя мають бути сегментовані. Робота, все, що вам приносить прибуток, зустрічі з клієнтами, час вдома, хобі, спорт, відпочинок, подорожі. Це все ви маєте розкласти та написати відсоткове співвідношення. І ваш гардероб має бути пропорційний цьому колесу балансу. Інакше ваш стиль не буде працювати на ваші цілі. Третій крок – знайдіть натхнення. Багато стилістів рекомендують створювати такі мудборди з Pinterest, де ви будете надихатися образами відомих людей, блогерів, зірок, які вам подобаються. Але в мене для вас є набагато сильніше та ефективне рішення. Найкраще натхнення – це ваші мрії, це та, якою ви себе бачите через рік. Зовнішні референси, вони також важливі, але вони другорядні. Запитайте у себе, у тієї в майбутньому, які платять стільки, скільки ви плануєте, що на ній одягнуто у робочий день, як вона виглядає на презентаціях, як вона виглядає на ділових зустрічах, як вона виглядає на побаченнях. Це буде найкращим вашим натхненням. Визначте те, що вам не подобається, що точно не ваше. Іноді шлях до власного стилю набагато легше через протилежне, да, коли ви чітко розумієте, що вам не підходить. Складання ось цього червоного списку дуже часто допомагає фокусувати увагу під час нових покупок, коли ви заздалегідь знаєте свої плюси і мінуси. Чітко і впевнено потрібно казати ні речам, які не відповідають вашому типу фігури, які вам не підходять за кольором, да? Особливо, коли є якісь такі трендові речі, які дуже хочеться, але ви чітко знаєте, якщо у вас холодний кольоротип, то да, наскільки б не були модні і трендові шоколадні відтінки, вони не ваші, і ви це чітко знаєте. Ось цей червоний список завжди в вашій голові, тому що стиль – це не лише, да, про знання, що ваше, що ні, це і вміння чітко говорити ні, як і по життю.
Пропорції та силуети. Проаналізуйте свою фігуру, але не для того, щоб підганяти себе під стандарти, а для того, щоб знати, які пропорції підкреслювати. І використовуйте це як інструмент, а не обмеження, адже вміння акцентувати увагу саме на ваших вдалих акцентах – це і є магія стилю. Знайдіть свої кольори. Колір насправді може змінити все, додати свіжості, підкреслити красу ваших очей та надати впевненості. Навіть 2-3 вдалих кольори в гардеробі – це вже такий сильний козир вашого стилю. Сформуйте свою палітру. Важливо, щоб вона складалася з таких базових нейтральних кольорів. Це 3-4 кольори, які вам пасують. Це 2-3 кольори герої. Це, да, ті кольори, які ви точно знаєте, що вони вам підходять та розкривають вашу зовнішність. І 1-2 акценти. Найчастіше це програється в аксесуарах, де ви чітко маєте знати, що ваше, наприклад, в металі, да, золото чи срібло. Капсула як операційна система. Насправді формування оцього ядра вашого гардеробу є ключовим у пошуку персонального стилю. Капсула – це такий набір речей, який складається з 12-18 одиниць, які ви можете легко поєднувати з іншими акцентними речами. Да? Це те, що тримає ваш фокус, це те, без чого б стиль розпадався. І дуже важливо цю базу доповнювати щосезонно та переглядати, да, її щосезонно. По-перше, вона має відповідати вашому актуальному колесу балансу на сьогодні, і вона має відповідати сезону. Тому мінімум двічі на рік ми це змінюємо, доповнюємо якимось такими довготривалими речами, які будуть працювати на ваші стилістичні задачі. Так, підписні елементи – це ось ці фішечки вашого персонального стилю, що виділяють вас серед мільйонів інших людей. Це, як для прикладу, да, візьму декілька відомих особистостей, як Карл Лагерфельд, відомий модельєр, який завжди був в чорних окулярах. Це така його фішка, яка заякорилась в історії моди. Да? Чи, наприклад, Анна Вінтур, редактор Vogue, своїм таким чітким каре, вона також має впізнаваний стиль. Особисто для себе я виділила свою любов до білого кольору. В мене в гардеробі, наприклад, 80% білого. Да, це не лише мої аутфіти на вихід, на заходи. Я й в повсякденні люблю цей колір, я навчилась його акуратно носити, і це стало ось такою моєю персональною фішкою стилю.
Навчіться працювати з аксесуарами. Аксесуари – це як архітектура образу. Сережки, ремінь, сумка – це все значно змінює ваш зовнішній вигляд. Наприклад, сумка, да, вона чітко визначає, це день або вечір, це ваша повсякденна середнього розміру сумка, або це маленька сумочка на вечірній вихід, клатч. Да, взутті – це форма носка, вона значно визначає ваш характер. А ремінь, він дуже чітко збирає образ, особливо якщо це оверсайз. І пам'ятайте, що аксесуари – це мова вашого стилю. Експериментуйте та оновлюйтесь. Пам'ятайте, що стиль не статичний. Дозвольте собі пробувати щось нове, але завжди орієнтуйтесь на ваші цінності, на ваші задачі, які відповідають саме даному етапу вашого життя. Отже, ваш стиль – це не копіювання трендів, це свідомі кроки до формування вашого гардеробу. Саме цих 10 пунктів допоможуть вам системно та цілеспрямовано будувати ваш персональний стиль. Якщо це відео було вам корисне, буду вдячна за лайки та коментарі. І підписуйтесь на канал, щоб далі продовжувати свідомо формувати ваш персональний стиль.